Всім привіт! Ви на каналі Я Влада. Як ви зрозуміли, я Влада. І сьогодні я показую свої останні закупки з сайту SINSAY. Боже, прикиньте, забула. У мене буквально 40 хвилин, поки є хороше світло для того, щоб записати це суперімпульсивне відео. Я попала на знижки там мінус 50 і по дуже хороших цінах закупилася всякою дрібіденью. Ціни я буду прикріпляти на екрани і скріни цих товарів, тому що я знімаю на телефон і мені немає як це глянути в моєму кошику замовлень. Коротше, поїхали. Це було дві посилки. Це було дві посилки, вони приїхали супер швидко, десь за тиждень, напевно, після замовлення. І погнали показувати. Перше, це такий лоточок. Їх взагалі три. З крокодилом і левом, ще більші. Я додам фотографію, як вони виглядають, бо два лоточка в мене в холодильнику, там соуси, вони не герметичні, з них витікає. Але в них можна гріти їжу. Ну, глянь, такий він мілашик. А тут, до речі, таблетки мого кота, бо він ще той Stay Wild. Замовила ось такі бруліки. Пише, що вони коштували 90 гривень. Я люблю і ненавижу біжутерію Сінсею, тому що один раз куплю, прям все чудово носиться, я там в ній миюся, все прекрасно. А один раз куплю, в руках тримаю, вже чорніє, вже облаз. Враховуючи їх ціну, блін, я говорю так, ніби консюмеризм мене підкорив, але іноді піддаюсь йому. Враховуючи їх ціну, чудово, буду носити от до кінця літа. Я купила ще два таких лоточка. Знову ж таки, це менше, є ще більше, і фото прикріплю. І найбільшою моєю найобкою було, що вони пластикові. Я чомусь була впевнена, що вони скляні. Коли вони приїхали, я така, блін. Ну, я не гріла їх в мікрохвильовці, закриваються герметично, виглядають так, ніби скляні, але якось, не знаю, пластик не солід. Окей, супер дивна кружка в формі корови. Давайте не будемо заглиблюватися. Ну, гляньте, яка вона хороша. Там, до речі, ще була кружка в формі скутера, і Віра мене підбивала її замовити, але що то не судьба. Взяла джогери рожеві в розмірі XXL. Ну, звісно, що можна очікувати від джогерів за 200 гривень? На 200 гривень окей. Тобто я підозрюю, що їх там разів 5 одягну, і вони підуть від мене <laughs> кудись на село, напевно, до баби. Я зараз в джогерах Сінсею, вони якісь трошки кращі, але я теж купила їх на акції гривень за 200, але я попрала і вони мені трошки підстрибнули. Я замовила таку супер простеньку сукенку, таку блакитну. Знову ж таки, ціну прикріпляю. І тут Ліоцел 100%. Не знаю, ну вона така на дотик, як якась віскоза разом з синтетикою. Коротше, дуже якась дивна тканина. Виглядає сукня добре. Так само покажу її на собі. В мене розмір XXL. Можливо, б навіть взяла XL, але не впевнена, чи вона би сіла по талії, по стегнах. Просто така собі базова літня сукенка. Ще треба її попрати, відпарити і глянути ще раз, як вона сідає на мене. Дивимося <laughs> примірку. Це плаття, хочу сказати, що я не очікувала, що воно так буде в грудях тут вільно сидіти. То я, напевно, не знаю, чи є сенс там його, щоб мені трохи його тут в грудях вшили. Чергова суперстранна покупка. Не знаю чому, дико мені сподобався ця картинка з постером лобстера. Я не знаю чому, хочу повішати, напевно, її на кухні. Дуже мені сподобалось, було в різних розмірах, і чомусь цей лобстер мене підкорив. Дуже часто, до речі, випускають Sinsay картини і всякі збиранки для грошей з супер мілашними малюнками, з якимись дуже цікавими принтами. І в мене завжди тягнеться рука їх придбати і їх прикрасити ними свою квартиру. Ну, цей лобстер, це просто він мене. Ну, гляньте на нього. Ой, ми щось так швидко йдемо. Я вже носила ці босоніжки. Ой, як їх так показати? Босоніжки. Я їх вже носила. По зручності, не знаю, 8 з 10. Трохи чвакають, як в них ходиш, але в цілому нормальні. Знову ж таки, на знижках в них була ціна просто копійки. Надіюсь, що цей сезон наступний їх поношу і з ними попрощаюся. Ну, виглядають вони на нозі взагалі супер миленько. Я так мало що замовила. Я думала, у мене зараз тут буде позицій 70. Але ми вже на фіналі. Я замовила ще одні босоніжки. Такі, я взагалі замовляла цю всю посилку заради них. Вони не мають застібки. У мене взагалі по сантиметрах нога 25,5, і я беру 39-40. Минулі 39, ці 40. Беру зазвичай трохи більші, бо нога часто набрякає. Хотіла цю всю посилку тільки заради цих босоніжок. Зараз вони мені набагато менше подобаються, ніж ті інші рожеві. Ці виглядають теж супер cute. Пообрізаю зараз ці всі шнурки і знову ж таки вставлю вам <laughs> відео, як вони виглядають на ніжки. Так я їх міряла, ще не знаю, чи вони зручні. Надіюсь їх одягти на свій день народження. І був в мене прикол, <laughs> чомусь мені захотілося купити два таких розкладних стільця.
Я не знаю, <laughs> просто захотілося, тому що ми періодично їздимо на природу, в нас от будуть якісь івенти, і захотілося мати такі стільчики для того, щоб їх взяти, поставити. Я не можу пояснити цю покупку. Перше, вони коштували по 95 гривень кожен. І чомусь я така: боже, це ж буде найкраще вкладення в цьому світі. І крім жовтенького, я взяла ще такий синенький. Патріотичненько, їх всього два, походу, було в цій колекції. Я на них сиділа, вони витримують, виглядають нормально. Надіюся, що прослужать мені довго і будуть зі мною на всяких відпочинках. Мені здається, навіть він маленький, в машину вкинув, десь на той самий пляж взяв, можна його і як столик, і як кріселко. Влада намагається протягом 5 хвилин <laughs> виправдати свою імпульсивну покупку. В принципі, ніби все. Я чомусь думала, що тут так багато айтемів, але я дивлюсь, їх більше 10. І я з одного боку думаю, блін, така маленька розпаковка, чи є сенс вам її показувати, бо тут типу менше 10 речей, а з іншого боку, блін, ну 10 речей накупить, це трохи too much, це трохи є, бо там по грошах це на тисячі дві вийшло. Небагато, погоджуюсь, але ну come on, заради Ютубу накуплять там по 3 коробки Sinsay, ну я поки не готова. Я борюсь активно з своїм консюмеризмом, я намагаюся якось більш екологічніше підходити до покупок. А може я зараз покажу, що я ще в Барселоні купила? Там буквально теж пару речей. Окей, додам <laughs> сюди відразу свої покупки з Барселони. Перше, це футболка Uniqlo. Всі про них завжди говорили, про їх якість, про те, як вони виглядають. Да, якість супер. Тут хороша щільність. Є, правда, бокові шви, може прокрутитись. Я ще її не прала, я ще її не одягала. Це розмір XL, і вона мені якраз в обліпку. У мене груди десь 110, талія, не знаю, десь 90, може менше, <laughs> надіюсь. І футболка XL жіноча мені якраз в обліпку. Я її купила за 15 євро. Боже, я не знаю, скільки євро на гривню. Вот. Чесно, ну, якість крута. Я знаю, де в Україні купити схожу якість, щоб так само круто виглядала, круто сиділа. Я надіялась, що вона буде оверсайз, тобто велика така, не заправляти, але вона прям в обліпку. Я через це засмутилась, але в мене був позив <laughs> потратити 15 євро, і тому я вже була в Uniqlo, купила цю футболку, думаю, вона точно не пропаде. Далі в Oysho. Oysho на знижках вихопила ще одні джогери, теж за 15 євро, були за 20, взагалі були за 36, так що чудово. Такі молочні джогери розміру XL, от як я вже сказала, 15 євро коштували.
Ні, ну качество. Звісно, тут якість порівняно з Сінсеєм відчувається. Набагато щільніша тканина, набагато крутіша в'язка. Воно того вартує. Надіюсь, я по джогерах заспокоюся, і це буде мій вже фуловий набір, і я більше їх найближчі роки купувати не буду. Я, звісно, перепрошую, що вам її показую, я вже цю майку одягала. Додам фото, як вона виглядає на тілі, але хочу показати вам її ще раз. Майка розміру L з Primark. Коштувала, напевно, теж десь євро 10, це гривень 400, їбать, трохи є за майку. В чому її прикол? Виглядає як звичайна майка в рубчик, але всередині вшитий топ з чашками. Він чуть-чуть просвічується, але не критично, мені подобається, як вона сидить на мені. Лежить, сидить. Ой, перепрошую. Ми дивились Uniqlo такі майки, вони коштували, якщо я не помиляюсь, 22 євро. Це для мене трохи too much, віддавати 800 чи 900 гривень за майку. Да, в ній вшитий топ, це класно, але ну come on. Мені здається, на тому ж самому Аліку або десь в бюджетніших магазинах можна так само знайти майки з вшитими топами, і вони будуть дешевші, але такі самі по якості. Не знаю. Думайте. Ще в Праймарку на знижці за 6 євро взяла такі от балетки. Не знаю, наскільки вони будуть зручні. У мене 40-й розмір. Мені все дуже подобається. Я в них трошки ходила по магазину, трошки вдома, і вони були зручними. Буду пробувати в них. Ой, тут навіть якесь подобі ортопедичної підошви, але я не впевнена. Буду ходити в них, пробувати, як вони давлять, не давлять. Не знаю. Розкажу, якщо вам це цікаво. Може, ви коментар хтось напишете. Найголовніша покупка з Праймарку за 7 євро. Це така сумка в них з Ван Гогом, з Далі і ще з кимось. Коротше, в них якісь там зараз колаби з художниками. Ван Гог, він був іспанський. Ні? Напишіть, чого так. Коротше, в них колаби зараз з художниками. В них там були худі, футболки, але моїх розмірів не було. Але був цей шопер. Він взагалі дуже класний, великий, вмісткий. 7 євро коштував, я не могла пройти мимо нього. Взагалі він мені супер-супер сподобався. Я дуже люблю такі сумки, я його вже, це я тиждень як вдома, тягаю без зупину. І остання покупка, тут лишилась теж одна лише пара.
Три пари спортивних шкарпеток, вони такі дренажуючі, підтримують стопу, супер високі. Я їх відразу одягла, тому що. Коротше, я їх відразу одягла, тому що у мене дуже боліли ноги від того, що ми багато ходили, і мені треба було якусь зробити підтримку, бо мої сандалі <laughs> вже не справлялися. Тому вже в поїздку назад я їхала в цих шкарпетках, і от недавно їх ще раз одягала. Вони насправді класні. Мені насправді вони сподобались. Надіюся, в них бігати і займатися буде зручно. В принципі, всі покупки, які в мене були за останній час. Я не знаю, як можна вести свій YouTube, не роблячи такої великої кількості покупок і розпаковок. Не знаю, вам цікаво мене дивитись без цього контенту. Бо я замовляю супер рідко на якісь там великі чек. Я замовляю, знаєте, там <laughs> два чохла на телефон в 2 місяці, якусь сумочку. От, до речі, замовила на Аліку таку сумочку для бігу поясну. Тут дві кишеньки для телефона, для. Коротше, я ще з нею не бігала. Виглядає ось так, трошки колір мені не сподобався. Це Влада з монтажної. І я забула показати три айтеми. Один прикріплю тут, бо вони вже в мене в роботі. Це такі ластівки, я на них кажу, галочки, в яких зберігати взуття, бо в мене все взуття, воно так двохярусне. І за таку ціну я вам скажу, що це прям дуже хороший набір, бо я купляла ці галочки просто <laughs> і на Аліку, і в магазинах, і от я скажу, що зараз в Sinsay там 5 штук, щось за 130 гривень, і це просто офігенно. Також десь за 130 гривень я купила дряпку коту з цим бубоном. Кіт не грається, але <laughs> надіюся, вона йому сподобається. Коту взагалі не подобаються ніякі котячі приколи, котяча м'ята, валер'янка, тому подібне, йому не цікаві, от йому цікава мої шкарпетки. Останнє це те, що на мені. Ой, то свічки, чекайте. Це такий бодік. Я там знизу <laughs> без нічого. Такий ось бодік. В нього теж була смішна ціна. І знаєте, він такий подвійний і теж такі вайби цього Skims. Він мені прям дуже зайшов під штани високі. І я думаю замовити ще, може, в якомусь тілесному кольорі. Ну, такий якийсь пудрово-сливовий, прям дуже сподобалось. Все, finally, це всі покупки. Якщо я не помиляюсь, я дознімати вже не буду. Якщо що, покажу наступний раз. Коротше, не знаю, на чому буде будуватись мій контент на каналі, але Я звикла завжди на Ютубі дивитися якісь розпаковки. А я не роблю розпаковки, мені це не цікаво, мені не хочеться мати багато речей. Я зараз зупинилася в цьому, і, в принципі, всі речі, що в мене є, я намагаюся їх кудись віддати, здати, ну, коротше, від них збавлятися. Тому, можливо, про це і буде мій канал, як полегшувати своє життя і позбавлятись навколо себе зайвих речей. В будь-якому випадку рада всім, хто підписався, хто дивиться мій канал. Взагалі, я не очікувала, <laughs> що буде більше 200 підписників. Боже, знову ж таки, я звучу, напевно, люди з якимись там десяткотисячними аудиторіями слухають мене і хіхікають. Але для мене 200 підписників, ну, це супер багато. І тому я вдячна кожному, хто дивиться це відео, хто ставить лайки, хто підписується. І ви також, точніше, буду дуже рада, якщо ви підтримаєте це відео лайком, в ідеалі шером. Я колись почула, що в кожної людини на вирішення однієї проблеми є 70 людей, тобто в вашому колі знайомств. Можливо, поширите моє відео, і 70 людей його побачать і ще поширять. І так я знайду свою аудиторію. Але робіть, як ви знаєте. Я рада, що ми стали з вами віртуальними такими друзяками. І головне, не забуваємо донатити, тому що якби не наші герої-воїни, я би тут не сиділа і не знімала би вам цю розпаковку. Я, напевно, буду тепер залишати в описі відео збір. Будь ласка, все, що у вас є, донатимо, віддаємо для того, щоб підтримати державу. А мене підтримуйте лайком, коментарем. Боже, мені багато не треба, лише ваша підписка, лайк, коментар, бажано, <laughs> скількох там, п'яти слів. І все. Я взагалі дуже вдячна, що ви подивились це відео. І всім цьом, па-па! Напевно, відбивну, може, відбивну з рисом.